Страх перед страхом. Ця жінка була дуже обережною. Вона вирішила, що ніколи не дозволить собі зайти надто далеко у своєму пияцтві. І ніколи, ніколи не вип'є ту саму ранкову чарку. Я не вважала себе алкоголічкою. Я думала, що моя проблема в тому, що я двадцять сім років заміжня за алкоголіком. Коли мій чоловік знайшов АА, я пішла з ним на друге зібрання. Я вважала, що це чудово, просто неймовірно для нього, але не для мене. Потім я пішла ще на одне зібрання і продовжувала думати, що це чудово для нього, але не для мене. Одного разу в спекотний літній вечір я була на зібранні групи в Грінвіч-Віллідж на Салліван-стріт. У будинку, де вже давно проходили зустрічі АА, був ганок, і після зібрання я вийшла на сходинки, щоб подихати свіжим повітрям. У дверях стояла мила молода дівчина. Вона запитала: «Ти одна з нас, алкоголіків?» Я відповіла: «Боже, збав, ні, я прийшла з чоловіком, ось він алкоголік». Вона назвала своє ім'я, і я сказала: «Я звідкись тебе знаю». Виявилось, що вона навчалася у середній школі разом із моєю дочкою. Я запитала: «Елін, ти теж одна з цих людей?» Вона відповіла: «О, так, я з АА». Коли ми поверталися через хол, я вперше в своєму житті зізналася іншій людині: у мене теж проблеми з алкоголем. Вона взяла мене за руку і познайомила з жінкою, яку тепер із великою гордістю я називаю своїм спонсором. Ця жінка та її чоловік були членами АА. Вона сказала мені: «Але ж алкоголік твій чоловік, а не ти». Я відповіла: «Так». Вона запитала: «Скільки років ти заміжня?» Я сказала: «двадцять сім». Вона вигукнула: «двадцять сім років з алкоголіком? Як ти це витримала?» Яка добра, співчутлива душа, подумала я. Це саме те, що мені потрібно. Я сказала: ну я терпіла, щоб зберегти сім'ю, і ще заради дітей. Вона промовила: так, я знаю, ти просто мучениця, чи не так? Я відійшла від цієї жінки, скрегочучи зубами і лютуючи про себе. На щастя, дорогою додому я нічого не сказала Джорджу. Але тієї ночі, намагаючись заснути, я подумала: ти просто мучениця, Джейн. Давай подивимося на твоє життя. І зробивши це, я зрозуміла, що я така сама алкоголічка, як і Джордж, якщо не гірша.
Наступного ранку я розбудила Джорджа і заявила: «Я приєднуюся до АА». Він відповів: «О, я знав, що ти це зробиш». Я почала пити майже тридцять років тому, одразу після того, як вийшла заміж. Мій перший запій був із бурбоном, на який, повірте, у мене була алергія. Мені ставало жахливо погано від кожного ковтка, але потрібно було багато розважитися. Мій чоловік любив веселе життя. Я була дуже молодою і теж хотіла веселитися. Для цього я знала лише один спосіб – пити разом із ним. Пияцтво причиняло жахливі проблеми в моєму житті. Мені було страшно, і я вирішила, що ніколи не напиватимуся, тому була обережною і настороженою. У нас була маленька донька, яку я ніжно любила, і це трохи стримувало розвиток мого пияцтва. Проте після кожного запою у мене все одно були неприємності. Мені завжди хотілося випити занадто багато, і через це я постійно пильнувала та рахувала кількість випитого. Якщо нас запрошували на офіційну вечірку, де я знала, що всі вип'ють лише пару чарок, чарок, я взагалі не пила. Я дотримувалася обережності, бо знала, що якщо вип'ю одну чи дві чарки, то можу захотіти п'ять, шість, сім чи вісім. Кілька років я дійсно жила досить успішно, але я не була щаслива. Я ніколи не дозволяла собі заходити надто далеко у своєму пияцтві. Потім народився син, наша друга дитина, і коли він пішов до школи і почав проводити там більшу частину часу, зі мною щось сталося. Я почала по-справжньому багато пити. Я ніколи не потрапляла до лікарні, не втрачала роботи, не потрапляла до в'язниці і, на відміну від багатьох інших, ніколи не пила вранці. Мені хотілося випити, але було страшно, бо я не хотіла ставати п'яничкою. І хоча я все одно нею стала, я до смерті боялася випити ту саму ранкову чарку. Коли вдень я ходила грати в бридж, мене багато разів у цьому звинувачували, але я насправді ніколи не похмелялася. На мене все ще діяло те, що я випила минулої ночі.
Я з усіх причин мала б втратити чоловіка. Думаю, ми не розлучилися лише тому, що він теж був алкоголіком. Ніхто інший не залишився б зі мною. Багато жінок, які досягли в своєму пияцтві тієї ж стадії, що і я, втратили своїх чоловіків, дітей, дім і все, що їм було дорого. Мені ж у багатьох аспектах дуже пощастило. Проте я втратила іншу важливу річ – самоповагу. Я відчувала, як у моє життя входить страх. Я не могла спілкуватися з іншими людьми, я не могла дивитися їм прямо в очі, хоча завжди зберігала самовладання і трималася зухвало. Щоб вибратися з багатьох труднощів, я нахабно брехала. Попри це, я відчувала, як страх все більше захоплює мене, і нічого не могла з цим зробити. Дійшло до того, що я часто почала ховатися, не відповідати на телефонні дзвінки і намагатися проводити якомога більше часу на самоті. Я помітила, що уникаю спілкування з усіма своїми світськими знайомими, окрім членів мого бридж-клубу. Я не могла підтримувати стосунки з іншими друзями і не хотіла ні до кого в гості, якщо тільки господар не пив так само сильно, як і я. Мені ніколи не спадало на думку, що проблема у першій чарці. Я думала, що починаю божеволіти, коли усвідомлюю, що не можу зупинитися пити. Це мене жахало. Джордж багато разів намагався кинути пити. Якби я щиро прагнула отримати те, чого, як мені здавалося, я хотіла найбільше на світі, тверезого чоловіка і щасливу сім'ю, я б намагалася кинути пити разом з ним. Правда, я пробувала це зробити і не пила день або два, але потім завжди траплялося щось, що вибивало мене з рівноваги. Достатньо було якоїсь дрібниці, наприклад, килимок лежав нерівно або ще щось. Здавалось мені не так, і ось я вже знову п'ю. Причому таємно. У мене по всьому дому були заховані пляшки. Я думала, що діти не знають про це, але потім з'ясувала, що вони знали. Дивно, як ми впевнені, що всіх одурили, коли п'ємо. Я дійшла до того, що не могла зайти додому, не випивши. Мене більше не хвилювало, чи п'є Джордж. Алкоголь став для мене необхідністю. Інколи я лежала на підлозі у ванні, відчуваючи себе огидно і бажаючи померти, і благала Бога, як завжди, коли напивалася: «Дорогий Господи, допоможи мені цього разу, і я більше не буду». А потім говорила: «Боже, не звертай на мене уваги, ти знаєш, що завтра я зроблю те саме».
Я шукала різні приводи, щоб збити Джорджа з його шляху до тверезості. Мені так набридло пити на самоті й одній нести тягар провини, що я підбурювала його знову почати пити. А потім нападала на нього через те, що він знову п'є. І знову починалася та сама карусель. А він, бідолаха, не розумів, що відбувається. Бувало, він заходив, знаходив одну з моїх пляшок і дивувався, як міг забути про неї. Я й сама не пам'ятала всіх своїх схованок. Ми з Джорджем в АА усього кілька років, але тепер ми намагаємося надолужити втрачений час. двадцять сім років хаосу – ось чим було моє минуле сімейне життя. Зараз картина зовсім інша. У нас з'явилася віра один в одного, довіра та розуміння. Ми здобули це в АА. Там я дізналася дуже багато чого. Змінився мій спосіб мислення щодо всього, що я роблю. Я не можу дозволити собі ображатися на когось, адже образи створюють ще одного п'яницю. Я повинна жити і давати жити іншим. І думати, це важливе слово означає для мене дуже багато. Моє життя завжди складалося з дій і реакцій. Я ніколи не зупинялася, щоб подумати. Мені було просто байдуже і до себе, і до всіх інших. Я намагаюся жити за нашою програмою так, як мені рекомендували, кожного разу по одному дню. Сьогоднішній день я прагну прожити так, щоб завтра, коли я прокинусь, мені не було соромно. Раніше я ненавиділа прокидатися і згадувати минулу ніч. Зранку я не могла думати про неї. Якщо б я не уявляла собі чогось приємного, що мало статися в той день, я б зовсім не хотіла вилазити з ліжка. Це дійсно було не життя. Тепер я відчуваю глибоку вдячність не лише за свою тверезість, яку намагаюся зберігати день за днем, але й за здатність допомагати іншим людям. Я ніколи не думала, що зможу бути корисною комусь, окрім чоловіка, дітей і, можливо, кількох друзів. Однак в АА мені показали, що я можу допомагати іншим алкоголікам. Багато моїх сусідів знаходили час для волонтерської роботи. Особливо вирізнялася одна жінка, і кожного ранку я спостерігала з вікна, як вона сумлінно йде до найближчої лікарні.
Одного разу, зустрівши її на вулиці, я поцікавилася, яку саме роботу ти виконуєш? Вона пояснила, це було нескладно, і я легко могла б це робити. Вона запитала, а чому ти цим не займаєшся? Я відповіла, що з радістю. Вона сказала, якщо хочеш, я запишу тебе добровольцем, навіть якщо ти можеш присвятити цьому лише день чи два. Але я подумала, стоп, а як я почуватимуся наступного вівторка? Або в п'ятницю, якщо запишуся на п'ятницю, або вранці в суботу. Я не могла цього знати. Я боялася планувати навіть один день. Я ніколи не могла бути впевненою, що в мене буде ясна голова і готові до роботи руки. Тому я так і не стала волонтером і почувалася виснаженою та розбитою. Звісно, у мене був і час, і фізична можливість, але я ніколи нічого не робила. Зараз я намагаюся кожного дня виправляти всі ті егоїстичні, необдумані та дурні вчинки, які я робила в період пияцтва, і сподіваюся, ніколи не забуду, що треба бути вдячною.